Цієї доби ударів по Харкову не зафіксовано. Спецслужби продовжують ліквідовувати наслідки попередніх прильотів. Ворог не припиняє обстрілювати прикордонні населені пункти.
О 22:52 обстріляли село Шийківка. Горіла господарча споруда. Постраждали дві людини – 76-річний чоловік та 64-річна жінка. О 15:30 у селищі міського типу Куп'янськ-Вузловий горіла трава на площі 1 гектара. 14:57 знову Куп'янськ-Вузловий. Внаслідок обстрілу частково зруйнований приватний будинок, пошкоджені дві господарчі споруди. Постраждали дві жінки 64 та 68 років. Гостра реакція на стрес, без госпіталізації. 12:37 село Бугаївка, Рубіжанське лісництво. Внаслідок обстрілу горіла лісова підстилка та трава на площі 1 гектара. Об 11:07 у селі Соболівка внаслідок обстрілу горів двоповерховий гараж та суха трава на площі 500 квадратних метрів.
За інформацією рятувальників, протягом доби на Харківщині зафіксовано 4 пожежі від ворожих обстрілів у Ізюмському, Чугуївському та Куп'янському районах області.
Три з чотирьох пожеж трапились в екосистемах. Загальна площа випаленої ворогом землі склала 3 гектари. Загалом зафіксовано 28 випадків пожеж в природних екосистемах на загальній площі 6 гектарів.
Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 2 одиниці вибухонебезпечних предметів, зазначають рятувальники. Щодо ситуації на лінії фронту, бої тривають. На Харківському напрямку відбулося 7 бойових зіткнень в районі Вовчанська та Тихого, повідомляють у штабі оборони. Гаряче і на Куп'янському напрямку.
На Куп'янському напрямку кількість боєзіткнень склала 16 ворожих атак. Сили оборони відбивали штурмові дії противника біля Петропавлівки, Синьківки, Глушківки, Кругляківки, Лозової та Стельмахівки.
Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Дмитро Нгуен, Харків новини.